Справжня господиня завжди має в своєму арсеналі квашені овочі, адже це є традиційне доповнення до українського столу. Проте не завжди вони виходять в міру хрусткими та кислими. Як правильно консервувати овочі, розповім вам я, Анастасія Кучковська. В жодному разі не перемикайте. Ще у давнину люди помітили оздоровчий вплив квашеної їжі. В третьому столітті до нашої ери, коли будували грандіозні мури Великої китайської стіни, будівники поновлювали свої сили кислою капустою, коричневим рисом і соєю. І навколосвітня подорож капітана Кука, що досліджував Австралію, Океанію, була успішною, тому що він наказав харчувати матросів кислою капустою. Отож кислі продукти давали силу та рятували від хвороб. З часом, аби зберегти продукти від псування, їх почали квасити. Буряки, огірки, помідори, кабачки, баклажани, перець, яблука, сливи та інші городні культури. Робили це інтуїтивно, без жодних рецептів та правил. Сьогодні ж господині дотримуються певних норм. Для особливого та оригінального смаку заготовок на зиму рекомендують спеції та прянощі, такі як коріандр, гвоздика, кріп, лавровий лист, часник. У той час, як листя смородини, вишні або дуба нададуть заготовкам хрусткості, а стручок гострого перцю – пікантності. Звичайно, кожен овоч вимагає особливого підходу, тобто свій рецепт. Невеликі огірки. Прикладу огірки. Їх свіжі овочі.
Так, давай ще раз.
Для засолу слід використовувати свіжі овочі невеликого розміру, до прикладу, огірки. Їх слід добре вимити та замочити на чотири-шість годин у холодній воді. Її варто змінювати два-три рази. Банки стерилізувати не потрібно, достатньо добре вимити. На дно покласти кілька зубчиків часнику та інших приправ, про які я згадувала раніше. Тоді щільно заповнити банку огірками. Зверху викласти другу половину зелені, банки залити розсолом. Для нього слід взяти дві столові ложки солі на літр води. Потім потрібно банки щільно закрити капроновими кришками. Через двадцять-тридцять днів смакуйте квашені огірочки.
Пам'ятайте, ці закрутки потрібно зберігати у темному та прохолодному місці, інакше вони просто зіпсуються. А ось рецептів для заквасок існує безліч, аби їх перелічити, мабуть, ефіру не вистачило. І наостанок цікава інформація для дівчат, які контролюють вагу за допомогою дієти. Я читала, що дієта на солоних огірках може побороти чимало захворювань людства, але її тривалість повинна бути не менше п'яти днів. Одним словом, квашені продукти – це не лише дуже смачно, а ще й корисно. Вони додають апетиту та особливого шарму стравам. Експериментуйте та насолоджуйтесь. Вдалих вам консервацій та смачного взимку! Сюжет підготувала я, Анастасія Кучковська. Нехай щастить, па-па!